Ну, мы ж разговариваем.
Давай я тебе косарь сейчас скидываю на карточку. Косарь.
Ви ж знаєте, що
И я поехал домой.
Ну, вы же знаете, что такого делать нельзя.
Ну, по-нормально.
Не, ну...
Ну, да как, как
за це кримінальна відповідальність може бути.
Не, я понимаю, я понимаю, що по-другому, но самі ж пойміть, це ж будемо проходити огляд на стан на вживання алкогольних на- напоїв.
по-другому, ребята? Мы все хотим. А что его проходить? Все равно выпивший.
На місці зупинки.
Я вот только выпил.
На
Я хочу заплатить, и все. И мы разошлись по-человечески. Я пошел додому пешком. Давайте дві тисячі вам заплачу, і все, ми раз, разошлись.
Дві тисячі чого?
Гривень.
Є така стаття Кримінального кодексу триста шістдесят дев'ята.
Я знаю статті. Я знаю статті.
Пропозиція або дача.
Я знаю це все. Я вам прошу не то, що, блін, на пор- пропозиції, либо ще що-то другого. Я вам прошу по-человечески.
Патрулюючи село Нова Слобода, увагу працівників відділу реагування патрульної поліції, відділення поліції номер два міста Путивль привернув водій мопеду «Мустанг», який рухався з порушенням правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм правоохоронці виявили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували пройти огляд на стан сп'яніння. Чоловік відмовився та запропонував поліцейським гроші за вирішення питання щодо непритягнення його до адміністративної відповідальності. А ось у Конотопі працівники відділу реагування патрульної поліції зупинили автомобіль Volkswagen Passat під керуванням двадцятичотирирічного чоловіка. У розмові з водієм поліцейські виявили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік, бажаючи уникнути відповідальності за скоєне, почав пропонувати поліцейським грошову винагороду. В обох випадках поліцейські від грошей відмовилися. А за даними фактами, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особи». А також поліцейські склали на правопорушників адміністративні матеріали за частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративне правопорушення «Керування транспортними засобами у стані сп'яніння».